Бобли – невеличке село на Волині. Молоді тут небагато, але й роботи для них тут не густо. Школа, садочок, магазин і фермерське господарство. Хто з місцевих їздить працювати до Турійська, а хто на заробітки за кордон. Але як і молодь, так і старше покоління добре знають, як влітку попрацюєш, так і будеш мати взимку. Тож нині місцевих можна побачити здебільшого на полях. Дбають за майбутній урожай всі. Бабуся Катерина теж має невеличкий клаптик картоплі. Він в неї без зілля. Нині йде боротьба з жуком.
Поки що.
Угу.
Жук не з'їв. Жук.
Багато жуків?
Ну є, є паскудка одна. Капляти пару шагів того поля.
Люди кажуть, зараз добрий сезон, аби вирощувати свиней, бо ж є кропива і горе зілля з городу після прополювання. Проте додають, аби було те домашнє сало і м'ясо, потрібно докласти неабияких зусиль.
Картопля, кукуруза, люцерна, ну і зілля, яке прополюється, теж даємо. І все. Ось такий у нас раціон. Більш такого у нас
Ну, але ви от ми перед цим говорили, що кажете, що купити нібито і вигідніше, так, того готового сала, дешевше, так?
вигідніше, дешевше, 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 дешевше. Бо то рік годуєш, але то є своє.
Але...
І воно пахнеть набагато краще. Запах того поросятини набагато кращий, чим те, що куплене. Бо те на примісях, да, воно, я не скажу, що воно погане, воно смачніше через що. Бо купив той кілограм, і з'їли, і смачне воно таке, а тут своє півроку, а то і рік їсиш своє.
В сім'ї пана Івана обов'язки щодо господарки розподілені. Наприклад, розповідає чоловік, за ним приготування харчів свиням, а за його зятем – викидання гною. Бо ж самотужки пенсіонер з усім цим не впорався.
Був здоровий, то коровку тримав, все таке хазяйство. Зараз нема здоров'я такого, вже сімдесят літ зараз скоро буде.
А, сімдесят років. Не тримаєте корови вже?
Ні, ні, ні.
А що тримаєте?
Ну, кури свині, все, то таке.
Ага.
Що, що собі необхідного таке все.
Багато свиней?
Мука двоє.
Ага.
А те на, на Пасху, як, як обично на Пасху в селах п'ють люди.
А скажіть, як там важко, ну багато треба оце вкластися, щоб та свиня, от те сало, щоб виростити?
Ну, треба, щоб вирос кабанчик такого до двох метрів, то побільше, то рік треба, чи, чи як попаде.
Угу.
Це порося, як є поросята, як є таке, що їсть. Його їсть щось, є таке, що росте на очах.
Загалом поголів'я великої рогатої худоби в селі невеличке. Нещодавно люди відстояли пасовища для тієї жменьки корів, яку ще тримають в селі поодинокі господарі. А тут зараз люди держать корови в себе таке господарство.
Дуже мало.
А чому?
Ну, тепер така мода пішла.
Тепер не тільки тут, а й звідки я, бо я сама з Камінь-Каширського району. То цього. То й там же продають ті корови.
Як розповідають місцеві, нині в селі навіть не здають молока, оскільки це ніколи не було вигідно для селянина. Та й городів садять менше, ніж колись, кажуть, переважно для себе – поїсти. Продавати за безцінь ніхто не хоче, шкода своїх рук. Але як би там не було, у Боблах всі від молодого до старого, від ранньої весни й до пізньої осені на полях працюють на своїй землі, бо привчені до цього з діда-прадіда. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Ковельського району для новин на часі.